Так, любі друзі, як то кажуть, ласкаво просимо, заноси заносимо. Зараз буде прям, ну я би сказав, грамотна така суєта у нас. 100 тисяч гривень Hands of Midas. Зараз будемо брати бонуску, це шалена, але я хотів на 4 лапи саме. Чомусь здається, що повинен бути хороший занос, підпал. Але перед цим, як ми це побачимо, обов'язково, хто тільки завітав, підпишіться на мій канал, поставте по максимуму лайків, також включіть дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал по ссылці в опису під цим відео. Ну а в мене, в свою чергу, для вас найкайфовіші, найсмачніші плюшки-бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові, ви будете приємно вражені. Ну що, як то кажуть, поїхали, погнали. Hands of Midas, 100 тисяч гривень бонуска, 4 на 4 руки. Зараз побачимо, що з цього вийде, чи зря, чи не зря, може і не потрібно було, а може і потрібно. Ну, давайте так, щоб було менше тексту, більше діла. Просто побачимо, що у нас тут по обертам, скільки воно нам обертів нарахує. Хотілося б, звичайно, побільше. 16, ну не так уж прям і багато, як хотілося б. Ну, як то кажуть, що маємо, то маємо. Ну що, розпочинаємо. 16 обертів, дивимось. Hands of Midas. Давай, родной. Давай, давай, роднулькін. Зроби гарно. Головне, щоб зараз вілди були. Ну, вілди під'їжджають, але не в такій кількості, якій хотілося б нам. Ну, дивимося, дивимося. Можливо, зараз все поміняється. Мідас він такий, що якщо зацепиться, прям може прям. О, оце вже чудово по два вілда. Так, це вже щось маємо. Це вже щось покраще, так сказати, покращення вже сьогодні. Чи що, чи що, чи що? Треба ще вілдов. О, оце вже друга картина. Оце вже, як то кажуть, на вкус аромат приємно. Отут уже і сенсаціонал. Під'їхав, ні, це супер. Ну, чудово, зараз повинен ще бути сенсаціонал. Давай ще вілдів. Ой, хорошо. Так, але три оберти залишилось. Три оберти. Ну, за ці три оберти ми повинні прям по максимуму зараз забирати своє. Так, оце грає вже як треба. Любі друзі, дуже переживав за цю бонуску, але, як ви бачите, вроді би зараз, боже, я прям полюбляю дивитись на цей дощ з монет, як воно сипає, як воно насипає, прям, ну, це дуже приємно. Тому дивимося, як то кажуть, далі. 73 тисячі гривень вже є, ще три оберти. Ну, повинно зараз за кожен оберт насипати по максимуму. От уже і сенсаціонал ще раз. Ой, боже, як мені подобається казати сенсаціонал, а не sensational. Це ж таке. Так, грає, грає, грає. Грає як треба.
108. Ой, сента, це просто кабіна. Кабіна мнеться. Я не знаю, любі друзі, Мідас, от я ж кажу, коли він може, він прям робить такі чудеса, що це занос, я думаю, тисяч на 250 на 300 має бути. Тому дуже гарно. І, любі друзі, обов'язково напишіть в коментарях, які ви хочете наступні слоти побачити, так сказати, щоб я проштурмував грошима, провірив на міцність, скільки, що, де, як може видасти. Можете обов'язково напишіть в коментарях, який наступний слот мені провірити. Так, ну а поки що ми просто дивимось, кайфуємо. Я навіть скіпати не хочу, це просто фаталіті. Це таке несеться, така грязюка несеться, що просто. Це 338, як я і казав. І ще один оберт. І. Ой, ще й wild поставило. 11х, пожалуйста, на вкус аромат на півмільйона гривень. Іди ж ти сюди, просто на базу. Як же ж гарно, та, а? Я готовий на це дивитись до ранку, отак от просто, щоб воно сипало і сипало, але погано, що оберти закінчилися. Тому, любі друзі, ну, суєта несеться грамотно, я вважаю, що дуже гарно підзанесло. Обов'язково, любі друзі, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте по максимуму лайків, також підписуйтесь на мій телеграм-канал по ссылці в опису під цим відео. Ну а в мене, в свою чергу, для вас найкайфовіші, найприємніші плюшки, бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові, ви будете приємно вражені. Чудово, 404 тисячі гривень занос на Мідасі, я вважаю, дуже гарно. Бонуска була за 100 тисяч гривень на 4 лапи, прям по кайфу. Все, чекаю, напишіть обов'язково в коментарях, який слот провірити наступним. Зараз перед вами найкращі заноси на моєму каналі, які я відібрав для вас. Переходьте, дивіться, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі.